Добрий день, глядачі мого каналу. Ми сьогодні знаходимося на розі вулиці Білицької та Вишгородської. Там у нас станція елект- міської електрички. Тут таке заповітне місце, як хата на Пріорці, тобто хата Тараса Григоровича Шевченка. Тут Тарас Григорович останній раз зупинявся, коли він був у Києві. Він пройшовся пішки з Подолу, аж звідти по нинішній Кирилівській вулиці, Вишгородської, це тут Вишгородська, да, там Кирилівська за мостом вже закінчиться. І побачив таку хатинку біленьку, у садочку. Це зараз тут уже така цивілізація, але навіть зараз таке заповітне місце тут. От йому тут сподобалось залишитись у Варвари Пашковської. Він тут два місяці прожив перед тим, як поїхати у Петербург. І тут екскурсії проводять, кому буде цікаво. От я залишу номер телефончика, розклад. Тобто вихідні неділя в понеділок, навіть субота можна сюди прийти, подивитися. Ось, і от тут така територія, в принципі, оздоблена під музей, все зроблено. Парканчик навмисно такий старий, як був. Ось, там криничка, бачите, ще одна хатинка. Ось, і отут Тарас Григорович мешкав у місті Києві, коли останній раз зупинявся. От на такому пейзажному місці. І він потім тут гуляв. Це зрозуміло, що зараз уже тут більш так цивілізовано, лавочки такі, а раніше тут просто така була, знаєте, сільська місцевість, там вже вулиця Білицька, там до, до цього часу приватний сектор. У мене є відео на каналі, десь років пару я там знімав, кому буде цікаво, знайдете. І от Тарас Григорович тут жив, зупинявся. І отак прогулювався по цій чудовій місцевості під назвою Пріорка. І уявляєте, що ми зараз йдемо прям по стопам Тараса Григоровича з вами. І от так ідемо, йдемо, а там десь є його дуб, який так і називається дуб Тараса Шевченка. Ну, це зрозуміло, що зараз вже така цивілізація тут. Тоді це було околиця міста. Навіть вона містом і не вважалась Києвом, в принципі. Але це місто відомо тим, що тут Тарас Григорович саме жив, ходив по цим стежкам. Зараз ми йдемо по шляхам Тараса Григоровича Шевченка, нашого видатного поета. Це парк називається Березова роща.
Так, ну, заповідного фонду. Отуди так вулиця Білицька піднімається. Там, де я ж повторю, ми з вами колись гуляли. А Тарас Григорович отак прогулювався. Тут були, це зараз, я ж кажу, це плитка красива. А уявіть, тоді як тут було, якщо уявити, за часів Тараса Григоровича Шевченка в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у серпні, коли він тут був. Майданчик. От звідси отак там. За цим парканом його хата. Воно сучасні тролейбуси вже їздять. Ось. А тут все одно так зелено. І так незвичайне місце. Туди на схилах далі є місцевість така, як Замковище називається. І, до речі, ще ця ж місцевість, крім того, що тут Тарас Григорович Шевченко жив, то туди далі Замковище вважається, що там був Ольжине місто з часів Київської Русі. Тобто княгиня Ольга там замок свій побудувала, звідси назва Замковища. Більше кажуть, що вона на Київ так возвишається це місце, тому отримала назву, що наче замок на горі знаходиться. Ось. А ми йдемо далі по тим стежкам, яким ходив Тарас Григорович Шевченка у місті Києві на Пріорці. Кому подобається відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Туди така гай такий іде. А? Це, до речі, називається Березова, Березовий гай парк, але жодної берези я тут щось не бачу. Тут всюди такі соснові та кле, кле, тут клен, да, клен був майже туди далі соснові є такі ліси. І туди, якщо вверх угору піднятися по вулиці Білицькій, то ви вийдете у Сирецький гай, теж таке чудове місце. Ми теж там колись прогулювалися з вами. Може, йдемо по стежкам Тараса Григоровича Шевченка. Ось тут майданчик такий, де дітей зробили. Ось. Там тридцять другий автобус піднімається до метро Нивок, він через Білицьку вулицю все йде. Потім там через Некрасова вулицю, Івана Виговська, ну і туди до метро Нивок. Так. А ми йдемо сюди по стежкам далі Тараса Григоровича Шевченка. З вами прогулюємося. Ліхтарики нові. Такий ярчик вниз іде. Тут так зроблено для відводу води з гори.
І от там на горі дуб Шевченка знаходиться. Ми зараз до нього дійдемо. Оце все, уявіть, місця, де Тарас Григорович Шевченка два місяці прожив у Києві і тут гуляв. Дуб Шевченка туди, туди, на гору. Тобто звідси ще можна так піднятися з Вишгородської сюди. Звідти прийти, як ми проходили з вами. І ось тут можна вийти до дуба Шевченка. Там люди зараз фотографуються, не будемо їм заважати. Тут трошки сюди відлучимося. Ось. Теж лавочки такі красиві. Давайте, щоб людям не заважати, підемо отак ось до дуба Шевченка. І якраз навпаки уявимо, як Шевченка піднімався, бо такий сход, я думаю, тоді не було. То ми отак, як прям Тарас Григорович Шевченко на гірочку піднімаємося до його дуба. Ось. Щоб людям не заважати, ми обійшли. А з іншого боку, ми уявили, як Тарас Григорович Шевченко йшов до цієї своєї місцевості. Там зараз дуб, як він любив, любив прогулюватися. Ось. Туди йде доріжка, бачите? І лавочки такі. Я як туди, от, тобто Тарас Григорович аж отак. Якщо нам отак легко вже зробили такі і сходи зробили, да? І такі зробили доріжки, навіть із плитки викладені. То уявіть, як Тарас Григорович Шевченка піднімався звідти, отам десь його хата, де ми були, да? Сюди на гірку. І ось він отак йшов. Гуляв. А можливо, він навіть отак піднімався, ми ж не знаємо, як він тут ходив. Ну, це ми можемо хіба що так уявити собі. Але все одно такі місця чудові, бачите, воно так все одно залишилось таким місцем природне.
Ще, ну, звичайно, цивілізація внесла корективи, але ж не так, як прям по всьому місту, да, Києву. Тому є такі ще місця Києва, де можна так прогулюватися, дихати свіжим повітрям. Зараз у нас осінь, двадцять дев'яте вересня, осінній вітерець, там по Білицькій вулиці маршруточка Богдан спускається. Ось, а ми йдемо по стежкам Тараса Григоровича Шевченка до його дуба. О, добре. М, хорошо, а? Як добре. Ну, ви просто не можу, я не можу вам передати, яке тут повітря чудове. Тут повітря просто тиша. Ой. Ось так. Звідси виглядає ця місцевість на Пріорці, де жив і ходив Тарас Григорович Шевченка, коли був останній раз у Києві. Ну так, ідемо ми туди. Тут таке, бачите, заокруглено, закруглено прям так воно зроблено. Ну, ти отак ідеш. Стежка Тараса Григоровича Шевченка. Ну, трошки, бачите, по відео це не працює, але по моїм, що я так, зараз так нормально піднімаюся, бачите. Вулиця теж піднімається, але я ще більше піднімаюся. Листя вже жовте осіннє опадає. Білки, дивіться. О, казали, тут багато білок, тому ця місцевість називається Біличе поле. Вон і дуб Тараса Григоровича. Ми вже майже дійшли. Все. Він вже звідси його видно, але мені треба отак і так до нього дійти. Отакий шлях Тарас Григорович Шевченка долав, щоб прогулятися до цього дуба. Тобто ми звідти з вами піднялись. Ми зараз на гірці над Києвом, над Куренівкою, над Пріоркою, над Білицькою. Там вулиця внизу у нас. Тут таке теж коло, напівколо лавочок. Чудове. Ось написано: відвідай дуб Шевченка. Ось. Ідемо. А, яке повітря.
І ось ми йдемо до дуба Шевченка з вами. До цього заповітного місця. Ну що, ви готові до цього? Побачити дуб Тараса Григоровича Шевченка у місті Києві заповітний. А видите, як тут людям живи-, жити, і вони одразу опа, і вже біля місця Тараса. Отже, йдемо. Тут ще лавочка, да? Бо там прям лавочка від, біля самого дуба. І ось ми підходимо. Звідти ми прийшли. От так от коло. Ще можна звідти прийти було тут, тут полуколом гора. Ми пішли так, а можна було так. І ось ми дійшли до дуба Тараса Григоровича Шевченка, де він любив відпочивати. Уявіть, що десь отут, десь на місці цієї лавочки стояла, може, теж лавочка чи щось таке сам собі Тарас Григорович робив, і він тут відпочивав і дивився на цей дуб. І отже, ми до нього дійшли з вами. Я вас всіх вітаю. Ми дійшли до дуба Тараса Григоровича Шевченка. Отже, що тут у нас написано? Дуб. Опа. А, так сюди можна зайти. О, дивіться, хвірточка відкрита. От замочок, от туди можна прям зайти. Але, знаєш, тут же культурно вести себе. Без культури з вами люди. І ось написано. Від дуб Шевченка. Вік дерева біля триста п'ятдесят років, висота п'ятнадцять метрів. Уявіть, п'ятнадцять метрів. Ці, цьому дереву. Обхват чотири п'ять метрів. Що ви змогли б його так би охопити? А я ти що, це скільки людей треба, щоб охопити, як ви гадаєте? <laughs> Заповіданий як пам'ятник природи місцевого значення. Рішенням Київради від двадцять третього грудня дві тисячі десятого року номер такий-то на балансі ка пе Подільського району. За легендою, Тарас Шевченко, хата якого знаходилась неподалік, любив відпочивати біля нього та зобразив на своїй картині цей дуб. Цей дуб, власне, він, якщо чуєте, він підхрустає від вітра. Ось. Тобто та хата, де ми були, це хата Тараса Григоровича Шевченка. У дві тисячі шостому до дві тисячі дев'ятому роках це було проведено обстеження та лікування дерева, тобто його полікували. Та виглядає непогано, як ви гадаєте. Після вітролому у дві тисячі шістнадцятому році небайдужі громадяни та активісти ініціювали чергове обстеження. дві тисячі сімнадцятого року завдяки проєкту номер триста шість громадського бюджету міста Києва, автор Коваленка, бюджет сімдесят п'ять тисяч гривень, притриманого громадою, Національний ботанічний сад імені Гришка Тишина-Печерське, На Печерську спільно з комунальним підприємством Укрзеленбуд Подільського району, ну БІП, не знаю, як розшифровувати, Національне управління, мабуть, ну, України та провідними арбористами України провели роботу з лікування та збереження дерева. І ось так виглядає тепер дуб Тараса Шевченка у нас. Уявіть, йому триста п'ятдесят років, а може і більше. Давайте вийдемо і подивимося звідси на нього. Якщо далі відійти, щоб зрозуміти взагалі, да, масштаби, то я бачу. А для того, щоб ви побачили, я повинен відійти, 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 відійти і ще відійти. Я навіть не знаю, як я маю відійти, щоб ви побачили. Там це все, я все одно не передам. От бачите, ну якось так. Ось. От. Прогуляла сьогодні по місцям Тараса Григоровича. Але він міг як так іти, як ми піднялись. А давайте тепер з іншого боку з вами спустимося, да? І якраз восени красива природа. І повітря, я вам кажу, не передати. Хто живе в Києві, приїжджайте на Куренівку, на Біличе поле, Роза, вулиця Вишгородської, Білицької, хата Шевченка, підніміться сюди, не пожалкуєте. А хто в Києві буде, так само. Тролейбуси від центру їдуть шосте вісімнадцяте від Майдану Незалежності сюди. На зупинку вулиця Білиць. А, кіно... Ні, якщо з центру їхати, вибачте, кінотеатр «Кадр». Це якщо у центр їхати, вулиця Білицька зупинка, якщо з центру, то кінотеатр «Кадр» зупинка називається. О, дивіться. Ну, воно затрималося все одно. Але так можна побачити масштаб, да, дерева. Ось. Тепер ми з вами пройдемось. О, щось трошки тільки що. Гарю підняла, як це у нас в Києві. Каштанчики, воно шпаківня. І тут багато було білок, тому місцевість називається Біличе поле і Білицька вулиця, назва звідси. Хоча є ще один варіант, що Білицька вулиця називається тому, що була дорога на село Біличі, яка там біля академмістечка. Ну, таких два варіанти. Або Білицька вулиця, тому що Біличе поле, або тому, що шлях на село Біличе, яке теж зараз місцевість Київ дуже давно є. Масив Біличе біля академмістечка. Може, тепер ми спустимося зворотнім шляхом.
Тобто, я ж кажу, так, Тарас Григорович тут прогулювався, але це ж, розумієте, ми зараз вже по цивілізації ходимо, по пліточкам, а він тут на, на, по гіркам ходив до цього дуба. І від, яка тут взагалі атмосфера. Ну, я, наприклад, відчуваю дуже чудово. Але це треба тут побувати. І повітря тут, я вам кажу, прям як у лісі. Ну так, власне кажучи, ми як у лісі, да, там у нас місто столиця держави. Тут враженням, наче там будиночки проявляються. Ну там вже сам Кавецьке, те, що побудували. Там мостицький масив, виноградар туди. Ось, але та місцевість зберегла свою родзиночку таку природи. Там, де Тарас Григорович, там, де Тарасу Григоровичу сподобалася хатинка, і він тут прогулювався по цій місцевості. Да, те, що класно. І ми зараз прям по стопам Тараса Григоровича йдемо. Уявіть собі. Просто відчуйте атмосферу і мальовничість цього місця. Воно ще шпаківня. Я зараз помовчу, а ви просто полюбуйтесь місцевістю. Я трошки сюди відлучуся. І отам дуб Тараса. Ми тут так вийшли. А ми з іншого боку зайдемо.
Так, ми зараз прямо на самій гірці, в висоті самої гірки стоїмо. Звідти чутно рух транспорту. А тут таке враження, наче ти і не в місті, не в столиці. Тут таке, до речі, цікаве якесь теж кусок якогось заліза. Ось. І от дуб Шевченка з цього боку. Там людина ходить, то не будемо вже заважати. У нас це називається сама вершина гірки, навіть дуб ще не на самій вершині, а ми це на самій вершині цієї гірки. Гірка Тараса Григоровича Шевченка у Києві. Тут дерева такі поламані. Всі справи. Пішли далі. Спустимося. Тепер вітерець такий гарний. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у нас у Києві на Пріорці. У місцях Тараса Григоровича Шевченка. Тільки що звідти піднялися. Ми зараз отак спустимося з вами. І от ми зараз якраз, як Тарас Григорович Шевченко, мабуть, мабуть, він так і ходив до дуба. Так як ми тільки що прямо на гірку, із гірки. Оу, нічого собі, який похилий спуск. Та ну, <laughs> ти що так спускатися? Диви, який похилий спуск. Чого це? Так, як же краще спуститися? Я думаю, отам краще спуститися. А, а от тут нормально. І там, до речі, ще одна гірка. А це взагалі отам. Десь там хата, отам ми звідси піднялись. Взагалі, дивіться, як цікаво, на? І ще одна гірка. Тобто ми зараз з однієї гірки, там де дуб Тараса Григоровича Шевченка, і ще на одну гірку ми можемо піднятися. Та що тут такі місця.
То я думаю, це підіймось на цю гірку, це буде вже закінчення екскурсії, то і так багато. Занадто дивитися вам. Убець, клени. Упали осіннє листя. Тут ще навіть якась цегла така. Іде. О, нічого собі. Там за деревом прям, ну, ви навіть не побачите, я бачу, так проступаються будиночки. Там Мостиського масиву там, з того боку Куренівки. Та ти що? Нічого собі. Круто. У, та ні. Ну звідси спускатись. Це точно не варіант, але вон там лавочки, це круто. Ну, на цьому буду тоді завершувати екскурсію. Дякую за перегляд. Тоді давайте ще раз. Завдячуючи кому ми можемо так зараз проходити у дві тисячі двадцять четвертому році по нашому Києву, по вільній Україні, завдячуючи З С У. А так як ми сьогодні побували у місцях Тараса Григоровича Шевченка, нашого видатного поета, який заповідав нам, що як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко на країні милій, щоб було чути, як реве ревуче, да? І його сім'ї новій, сім'ї вільній не забути пам'янути. Пам'ятаємо Тараса Григоровича Шевченка, а для того, щоб у нас взагалі була вільна Україна, підтримуємо З С У, донатимемо на З С У, чим чим можемо, да? Або фінансово, або якоюсь допомогу іншою, да? Там, дронами відправляємо, одягом і так далі. І все буде Україна. Слава Україні, героям слава! До побачення, глядачі мого каналу.